Хочеш замовити шеврон? В нас дуже великий вибір шевронів. Ми компанія Шеврон Патріот, і ми займаємося виготовленням шевронів. При замовленні від 6 штук по 50 гривень. І їх дуже багато в наявності. Тож ти можеш написати або подзвонити, контакти наші під цим відео. А також ми робимо шеврони під замовлення. Ми розробляємо дизайн, погоджуємо його з вами, а потім приступаємо до вишивки шеврону. Дуже багато унікальних вже готових є макетів. Питайте, що вас цікавить, в коментарях, або краще дзвоніть нам по номерах, вказаних під цим відео в описі. Окрім шевронів, ми робимо вишивку на одязі, на рушниках, а також робимо ось такі круті прапори з вишивкою. Звертайтесь, номера і контакти під цим відео.